Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо роздумовувати над такою темою, що Бог керує світом. Багато людей кажуть, що керують якісь держави, керують якісь видатні особи. Но Біблія нам відкриває, що Бог керує світом. І ми відкриємо другу книгу або другу главу книги Даниїла. Книга Даниїла відкриває нам, хто ж насправді керує світом. Друга глава і третій вірш. «І сказав їм цар: мені снився сон, і тривожився мій дух, бажаю знати цей сон». Цар був Навуходоносор. Цар Вавилонський, така була імперія, і цьому голові цієї імперії снився сон. І він проснувся і не знав, що ж йому снилося. І він позвав всіх своїх мудреців, позвав всіх тих людей, які відповідали за гадання, за то тлумачення снів, і каже: розкажіть мені сон. Но вони кажуть, ти просиш неможливе. Ніхто із людей простих не може тобі розказати те, що снилося. Ти нам розкажи сон, і ми тобі розкажемо. Но цар каже, я не пам'ятаю сна. То Господь так зробив, щоб він не згадав свій сон. Но був у царстві тому Даниїл. Даниїл, який був рабом, який служив у того царя. І що каже? Дай мені час. І я буду просити і молитися до Господа, і Господь відкриє тобі цю таємницю. І цар Вавилонський дав Даниїлу цей час. Хоча він сказав, якщо ви не скажете, то я що? Знищу вас всіх. Знищу всіх тих людей, які були відповідальні за таку роботу. І коли Даниїл відповідав, ми відкриємо другу главу, двадцять сьомий і двадцять восьмий вірш, книга Даниїла. Даниїл відповів цареві і сказав: таємниці, про яку цар запитує, не можуть відкрити цареві ні мудреці, ні чародії, ні, ні віщуни, ні ворожбити. Але є на небесах Бог, який відкриває таємниці. І він відкрив цареві Навуходоносору, що буде в останні дні. Твій сон і видіння твоєї голови на твоєму ліжку були такі. Даниїл почав говорити не те, що я тобі зараз розкажу.
Обично люди кажуть так, я тобі зараз все об'ясню. Ну, Даниїл каже, є на небі Бог, який що може тобі роз'яснити. І що ж там було? двадцять дев'ятий вірш <clears throat> ми знаходимо те, що там пише у цій же книгі. Ти, царю, на твоєму ліжку думав про те, що буде після того, і той, хто відкриває таємниці, показав тобі те, що буде. Цар Навуходоносор думав, роздумовував над тим, що ж буде з його прекрасним царством. Воно було величезне царство, дуже гарне, крепке, багате царство, і він думав, а що ж буде після нього? І Господь йому відкрив в сні. Тот сон, який був відкритий, це з тридцять другого вірша. Написано такі слова, друга глава, тридцять другий вірш. У цього боввана голова була з чистого золота, його груди і руки зі срібла, його живіт і стегна мідні, а гомілки його залізні, його ноги частково залізні, частково глиняні. От такий сон приснився. Це перша частина, частина цього сну, що він бачив такого, е, таку постройку, можна сказати, не то, що якби у вигляді людини, але вона була з різних е, металів. Голова була золота, груди і руки були із чого? Срібні. І чим нижче спускалися, дійшли до талії, до пояса, було мідне, і ноги були желізні, із желіза, а там саме нижче то було що? Глина і желізо змішане. Ми розуміємо, що яким би не був спеціалістом тот, який сплавлює метали, глину і желізо неможливо об'єднати. Вона не має тих властивостей, щоб об'єднатися. І от це була перша частина сну. Ну далі тут Даниїл розповідає цареві, що ж було далі. Ти бачив його, доки камінь не відірвався від гори, без допомоги рук ударив боввана в його залізні і глиняні ноги і розбив їх. Тоді все разом роздробилося залізо, глина, мідь, срібло і золото стали як полова на літніх токах, і вітер їх розніс, навіть сліду від них не залишилося, а камінь, що розбив боввана, зробився великою горою і наповнив усю землю. Оце той сон, скажемо, перед царем і його значення. Тут був сон про того істукана або про ту статую, яку цар побачив з різних металів. Ну що в кінці трапилось? Що відірвався камінь і розбив того, ту статую. І що сталося? Тот камінь заполонив всю, всю землю. Наскільки був тот великий камінь.
І значення Даниїл тільки крім того, що розказав який сон, він розказав і значення того сна. Яке ж то було значення? І Даниїл йому розповідає: ти, царю, цар над царями, якому небесний Бог дав царство, владу, силу і славу. Це тридцять сьомий вірш. Каже, що ти є голова, ти є та золота голова, яку ти бачив на, у, у цьому снові. І ми дійсно бачимо, коли вивчаємо історію імперії, то ми знаємо, що Вавилонська імперія була найбагатша. Вона була най, в неї було найбільше золота, вона була така наскільки славна, що Господь її зобразив у цьому снові як золото. Ну що трапилося з Вавилонською імперією? Ми знаємо, що Вавилонська імперія впала. Її зараз немає, її знаходять тільки розкопки десь там у різних ті постройки, які були, які залишилися від них, і там знаходять якісь частини золота, частини каміння, фундаменту тієї імперії, яка була сама розвинена на той час. Ну що трапилось далі? тридцять наступні вірші, які ми хочемо, зачитаємо для нас, це був наступний вірш, тридцять восьмий і далі. І всіх людських синів, де б вони не жили, звірів земних і птахів небесних, він віддав у твої руки і поставив тебе володарем над ними всіма. Ти, оця золота голова. Отак Даніїл об'ясняв. Ну а тридцять дев'ятому віршові каже, після тебе постане інше царство, менше за тебе, і ще третє царство мідне, яке, не, яке буде володіти всією землею. А четверте царство буде міцне, як залізо, бо як залізо розбиває і трощить усе, так і воно, як нищівне залізо, буде роздроблювати і розтрощувати. Цар слухав це все, і він зрозумів, що після нього буде інші царства, будуть інші імперії, які прийшли, прийдуть на цю землю. І давайте ми відкриємо Біблію, тут же в книгі Даніїла нам відкриває, що ж трапилося, або яка імперія з'явилася після Вавилонського царства. Це Даниїла, п'ята глава, двадцять восьмий вірш. П'ята глава, двадцять восьмий вірш. Тут говорить таке.
Перес, твоє царство розділене і віддане мідянам і персам. Що ми тут бачимо? Що коли писало на стіні е, таку надпись, що ти був зважений на вісах і знайдений легким, то це слово віддане, каже, мідянам і персам. І наступне ми можемо прочитати, коли читаємо Біблію, то ми знаходимо тут, в цій же ж главі, давайте ми спочатку п'яту главу, тридцятий вірш, і потім шосту прочитаємо. П'ята глава, тридцятий вірш. Тієї ж ночі був убитий халдейський цар Валтасар. Це тридцятий, а тридцять перший каже, і Дарій Мідя, Мідієць прийняв царство у віці шістдесяти двох років. Цар Вавилонський був убитий, і замість нього воцарився Мідійський цар, або Мідян і Персів. Його звали Дарій. І імперія змінилася. Отак ми бачимо, що ми дійшли до другої імперії, яку Господь знав наперед, хто буде наступний. І він це відкрив цареві Навуходоносору. Ну що ж було далі? Чи була Мідоперсія вічне царство? Чи воно є досі? Ми бачимо, що немає його. Но що, що ж трапилось далі? Ми знаємо, що після Мідійського царства прийшла така, можна сказати, дуже бистра імперія. Молода імперія, це Грецька імперія. І що вона? Вона зробила? Давайте ми відкриємо восьму главу книги Даніїла. І ми там декілька віршів прочитаємо. Восьма глава, п'ятий вірш. Я уважно дивився на це, аж ось із заходу йшов козел по всій землі, не торкаючись землі. У цього козла був видно ріг між його очима. Це цей ріг, це є перший його цар, який був дуже видатний, це Олександр Македонський, який був як та стріла, наскільки він був швидкий. Ну, двадцята, двадцятий і двадцять перший вірш у восьмій главі каже: «А кошлатий козел цар, цар Греції, а великий ріг, який між його очима, це її перший цар. І він зломився, а замість нього вийшли чотири інші. Це чотири царства постануть з цього народу, але не з його силою». Ми знаємо, що Олександр вмер, не залишивши потомка такого, можна сказати, такого, якому можна було передати своє царство, бо дуже був молодий. Но в нього були чотири генерала, які розділили його царство на чотири частини. І отут Біблія нам це відкриває.
Після цього, як ми вже, я ще раз вопрос задаю, чи було грецьке царство вічним царством? Ні, воно не вічне, воно пройшло. І після нього ми знаємо, що з'явилося четверте царство. Давайте ми відкриємо другу главу Даниїла і сороковий вірш. Друга глава, сороковий вірш. А четверте царство буде міцне, як залізо, бо як залізо розбиває і трощить усе, так і воно буде роздроблювати і розтрощувати. От таку думку нам відкриває Біблія, що буде крепке царство. Яке ж то царство було таке міцне, що воно мало таку силу? Давайте ми відкриємо Євангеліє від Луки і знайдемо там другий вірш, друга глава, перший вірш. За тих днів вийшов наказ від кесаря Августа зробити перепис по всій землі. Хто ж такий був кесар Август? Хто це такий правитель? І ми читаємо історію, це правитель Рима. Ніхто із простих правителів не міг дати вказівку, що був переписання населення або звірка всіх людей по всій землі. І тут дуже так гарно написано перепис по всій землі. По якій землі? По тій території цього царства, цієї імперії. І тут ми знаходимо, читаємо в Євангелії, ми бачимо, що римська влада була дуже крепка. Вона була міцна, як залізо, і тому в цьому сні Римську імперію так і зрівняли як крепке залізне царство. Но ми читаємо історію і знаходимо, що і римська влада припинила своє існування. А що ж трапилося? Ми читали в тій статуї, що були желізні ноги, а в самі вже пальці, там в самому низу були що? Змішані з глиною. Що ми бачимо? Римську імперію теж розділили. Її розділили варвари, які напали на Римську імперію, і що римська влада не вистояла. І розділилися на десять держав, на десять народностей. І ті народи після того були багато правителів, таких як Карл Великий, Карл П'ятий, Людовик чотирнадцятий, Наполеон, Вільгельм Другий, що останні хто? Гітлер. І ще можемо згадати декілька людей, які що хотіли? Об'єднати Європу. А в даний час що ми бачимо? Чим хочуть об'єднати Європу? Тим союзом, щоб бути імперією. Ну чи є Європа імперією?
Чи вона єдина, як моноліт? Ні. Ми бачимо, що є різні держави, які що? Одні крепші, другі слабші, інші багатші, одні більш малолюдні, інші, наоборот, багато людей має та держава. І от нам Біблія це відкрила. Господь знав наперед, як то буде все проходить. І ми бачимо це в цей час, що в Європі є різні держави, які одні крепші, а інші слабші. Но тут в цьому снові було, крім цих чотирьох імперій, була ще п'ята імперія. Що ми читали? Що був камінь, який відірвався, і те все золото, срібло. Що сталося з ним? Все було розтрощене, все було знищене. Давайте ми прочитаємо, яке ж то п'яте царство буде на цій землі. Ми, як християни, ми чекаємо того царства. Давайте ми відкриємо другу главу Даніїла і, і знову напомнимо тридцять п'ятий вірш. Друга глава, тридцять п'ятий вірш. Тоді все разом роздробилося. Залізо, глина, мідь, срібло і золото стали як полова на літніх токах, і вітер їх розніс, навіть сліду від них не залишилося. А камінь, що розбив боввана, зробився великою горою і наповнив усю землю. І от від тих імперій, каже, навіть нічого не, і сліду не залишилось. Все розійшлося, все розвіявся, як так тут пише полова. Це легке таке, яке знаходиться, вітер його роздуває. Ну що ж прийшло на заміну? Що ж при... Що Біблія нам відкриває, яке ж то буде п'яте царство? Відкриємо книгу Об'явлення, останню книгу Біблії, одинадцята глава і п'ятнадцятий вірш. Нам відкриває таку думку. одинадцять п'ятнадцять. І сьомий ангел засурмив, і залунали на небі гучні голоси, говорячи: царство світу стало царством Господа нашого і Христа Його, і Він зацарює на віки вічні. Всі імперії були, якийсь час вони мали. Но прийшов час, коли імперія за- закінчила своє існування. Ну тут говорить, прийде царство, вічне царство, яке ніколи не буде закінчене. І книга Матфія, шоста глава, десятий вірш, нам відкриває Матфія шість, десять таку думку.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Скуда ці слова взяті? Молитва Ісуса Христа, молитва Отче наш, каже, нехай прийде що? Царство Твоє. Ми віримо в те, що прийде Боже Царство, і апостол Павел відкриває нам, ще декілька віршів ми прочитаємо перед тим, як будемо завершувати. Апостол Павел в посланні до Тимофію, четверта глава, друге Тимофію, четверта глава, перший вірш. Отже, благаю тебе перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, який буде судити живих і мертвих у явленні своїм царстві своїм. Апостол Павел каже, що прийде Ісус Христос, який буде судити, і що? Прийде у царстві своїм. Це Боже царство, яке буде на цій землі. І останній вірш, передостаннього вірша Біблії, двадцять друга глава, двадцятий вірш. Той, хто свідчить, це каже, так, я скоро прийду. Амінь. Так гряди, Господи Ісусе. Ісус Христос скоро гряде. І що буде з цими всіми царствами? Читаємо книгу Даніїла і Біблію, ми знаходимо, що від цих царств нічого не залишиться, а прийде Боже царство. Поміг нам Господь, щоб ми могли зустрічати Господа, не ховатися від Нього, а бути тими дітьми, за якими прийде Христос. Будемо вдячні Богу за все. Амінь.